Вітаю! У цьому відео розглянемо підприємництво у світі краси. Уявіть себе майбутнім власником салону краси. Тож вирушаємо у захопливу подорож від вашої мрії стати успішним професіоналом індустрії краси до реальності власного процвітаючого бізнесу. Отримані знання стануть вашим ключем до відкриття власного салону краси. Щоб зрозуміти важливість підприємництва для вашого майбутнього салону краси та економіки міста, розглянемо поняття економічної діяльності. Це виробництво, розподіл, обмін та споживання товарів і послуг для забезпечення життя. Ваш салон краси стане частиною цієї діяльності, надаючи послуги краси та задовольняючи потреби клієнтів. Основна мета сьогоднішнього заняття – глибоко зрозуміти поняття підприємництво, його ключові завдання в економіці, фактори успіху та фундаментальні правила ведення власного бізнесу. Ці знання стануть вашою дорожньою картою для відкриття та розвитку власного салону краси. Підприємництво – це не просто про отримання прибутку, це про створення чогось нового, проявлення власної ініціативи. Давайте сформулюємо чітке визначення, яке стане відправною точкою для розуміння сутності вашого майбутнього салону. Щоб чітко зрозуміти, що лежить в основі вашого майбутнього салону, визначимо підприємництво у вашій галузі як самостійну, ініціативну та систематичну господарську діяльність. Вона спрямована на надання високоякісних перукарських та суміжних послуг, здійснюється на ваш ризик і має подвійну мету – досягнення економічної стабільності та розвитку, а також позитивний соціальний вплив через задоволення потреб клієнтів, створення комфортного робочого простору та внесок у добробут нашого міста. Ваш салон краси, як підприємницька одиниця, виконуватиме в економіці нашого міста цілий ряд важливих функцій. Організаційна функція. Як організатор ви візьмете на себе роль лідера, об'єднуючи різних фахівців – перукарів, стилістів, колористів, майстрів манікюру, адміністраторів.
Матеріальні ресурси, професійну косметику, інструменти, обладнання, фінансові кошти та інформацію для створення та надання високоякісних послуг у сфері краси. Ви будете планувати роботу салону, організовувати робочі місця, координувати дії персоналу, контролювати якість обслуговування клієнтів. Ресурсна функція. Ви будете зацікавлені в ефективному використанні всіх наявних ресурсів. Це включає раціональне використання електроенергії та води, оптимізацію закупівель витратних матеріалів, пошук надійних постачальників за вигідними цінами, а також залучення нових, більш кваліфікованих кадрів для розширення спектру послуг та підвищення якості роботи салону. Інноваційна функція. Щоб ваш салон залишався конкурентноздатним та привабливим для клієнтів, ви будете постійно впроваджувати нові технології, наприклад, сучасне обладнання для догляду за волоссям, освоювати новітні техніки стрижок та фарбування, розширювати перелік послуг, враховуючи останні тенденції у світі моди та краси, а також удосконалювати існуючі процеси обслуговування для максимального задоволення потреб клієнтів. Ризикова функція. Відкриття власного салону краси неминуче пов'язано з певними ризиками. Це можуть бути коливання попиту на послуги, поява нових конкурентів з більш вигідними пропозиціями, зміни в законодавстві, що регулює діяльність салонів, або навіть непередбачені економічні кризи. Ви, як підприємець, повинні бути готові до цих ризиків, вміти їх аналізувати та приймати обґрунтовані рішення для мінімізації можливих збитків. Соціальна функція. Ваш салон не лише буде приносити вам прибуток, але й виконуватиме важливу соціальну місію. Ви створите нові робочі місця для мешканців нашого міста, забезпечите їх стабільним доходом та можливостями для професійного розвитку. Надаючи якісні послуги, ви сприятимете підвищенню самооцінки та впевненості ваших клієнтів, роблячи їх більш щасливими та задоволеними своїм зовнішнім виглядом. Крім того, ваш салон сплачуватиме податки до місцевого бюджету, сприяючи розвитку інфраструктури та соціальних програм міста.
Щоб ваш салон краси успішно розвивався, необхідні певні умови. Економічні умови, стабільна економіка, зручне розташування, розумна податкова політика, доступ до кредитів, наявність кваліфікованих майстрів. Правові, чіткі правила ведення бізнесу, захист власності, справедлива судова система, проста реєстрація, відсутність зайвих перевірок. Соціально-культурні умови, позитивне ставлення до послуг краси, наявність кваліфікованих майстрів, підтримка громади, чесна конкуренція. Політичні, стабільна політична ситуація, прогнозована підтримка підприємництва, відсутність надмірного державного втручання. Успішні власники салонів краси дотримуються певних правил. Самостійність та незалежність. Ви самі приймаєте рішення щодо розвитку свого салону. Економічна свобода. Ви матимете право вільно визначати перелік послуг, ціни та методи роботи. Відповідальність. Ви будете нести відповідальність за якість послуг, безпеку клієнтів та роботу персоналу. Готовність до ризику. Ви будете готові до можливих труднощів та фінансових ризиків. Ініціативність та інноваційність. Ви постійно шукатимете нові способи покращення роботи салону та залучення клієнтів. Дотримання законодавства. Ви будете вести свій бізнес чесно та відповідно до законодавства. Конкурентноздатність. Ви будете прагнути надавати послуги кращої якості за привабливими цінами. Соціальна відповідальність. Ви будете дбати про комфорт своїх клієнтів та працівників, а також про позитивний імідж свого салону краси в суспільстві. Ваш майбутній салон краси – це повноцінне підприємство, успіх якого залежить від вашої підприємницької ініціативи, готовності до ризику, організації та розуміння клієнтів. Підприємництво у цій сфері важливе для економіки та покращення якості життя. Застосовуйте отримані знання для відкриття власного успішного салону краси.